Vlasne Misto для здійснення мрій, амбіцій, планів великої кількості людей, не тільки ваших з Наталією.
Амбіція дуже часто заважає думати конструктивно і раціонально. Місто у форматі власного, він про раціональність, про можливість до розвитку власного, до розвитку колективного. Тому кожен мешканець матиме можливість себе реалізувати або як професійно, або як творча людина. І ми повинні створити всередині міста навіть своє таке, знаєте, творче Д Н К, яке ми понесемо через покоління. Сьогодні нові професії, нові хобі, нові бажання, і місто має адаптуватись постійно під ці бажання мешканців.